Політики правлячої коаліції дійшли згоди щодо майбутнього уряду Дональда Туска. Кароль Навроцький заявив, що Київ має насамперед подбати про відносини із сусідніми країнами, особливо економічні та історичні. Обмін тілами загиблих воїнів між Україною і Росією має розпочатися наступного тижня. Політики правлячої коаліції дійшли згоди щодо майбутнього уряду Дональда Туска. Депутати, які прокоментували ситуацію польському радіо, не бачать загрози для уряду. Вони очікують подальшої співпраці всередині коаліції і швидкої роботи над найважливішими законопроєктами. У понеділок, ймовірно, на початку дня має відбутися конференція лідерів коаліції та перше засідання робочої групи. Очільник парламентського клубу «Польща двадцять п'ятдесят» Павел Сліс вважає, що це важлива зустріч для коаліції, оскільки прем'єр-міністр Дональд Туск представить план свого викриття, власне, у середу. Депутат Європарламенту від коаліції Міхал Щерба покладає великі надії на понеділкову зустріч. Він нагадує, що минулий тиждень був важким для правлячої команди, і тепер треба зробити все, аби коаліція почала щось нове. За словами депутата Європарламенту, середа і вотум довіри уряду Туска наразі є найважливішими. Він додав, що партнери по коаліції домовилися працювати разом і не лише заради гарних часів, але й в складі політич... складній політичній ситуації. Міхал Щерба вважає таким обрання Кароля Навроцького. Ідею скликання конференції перед голосуванням в середу щодо довіри уряду Дональда Туска схвалив також Кшиштоф Смішек, член парламенту від лівих. Він нагадує, що шлях дебатів та предметного обговорення є необхідним в коаліції, яка сформована із таких різних груп, і нагадав, що Дональд Туск є прем'єр-міністром не однієї партії, а групи партій, тому нормально домовлятись про те, що буде сказано із парламентської трибуни. Нагадаємо, після поразки кандидата від громадянської коаліції Рафала Тшасковського на виборах прем'єр-міністр Дональд Туск зустрівся з лідерами груп, які входять до коаліції. Вони домовилися, що уряд матиме речника, а політики, які очолюють коаліційні формування, зустрічатимуться регулярно. Конференції мають теж проводити кожні два тижні. Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький дав угорському тижневику «Мандінер» своє перше закордонне інтерв'ю після перемоги на президентських виборах в Польщі. Кароль Навроцький наголосив на необхідності зміцнення Вишеградської групи і східного флангу НАТО. В інтерв'ю виданню, яке близьке до уряду в Будапешті, Навроцький запевнив, що хоче зміцнити Будапештську Вишеградську четвірку і Бухарестську дев'ятку. На його думку, тісніша співпраця у рамках Вишеградської групи має вирішальне значення для зміцнення східного флангу НАТО. Також в інтерв'ю, яке дав Кароль Навроцький у Варшаві, новообраний президент повторив, що Польща продовжуватиме підтримувати Україну стратегічно військово, однак він сам проти поспішного включення України до Європейського Союзу.
За його словами, Київ має насамперед подбати про відносини із сусідніми країнами, особливо економічні та історичні, як от, цитую, питання волинського геноциду, сказав Навроцький. Він теж додав, що найважливішим ворогом на Сході зараз залишається Росія і її агресивна політика. Обмін тілами загиблих воїнів між Україною та Росією має розпочатися наступного тижня. Очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов наголосив, що Москва тисне на Київ, диктуючи умови процесу обміну. Він сказав, що хто, коли, як матиме здійснювати обмін, це не повинно бути виключним рішенням однієї зі сторін, а тиск і маніпуляції є неприйнятними. За його словами, Україна працює над організацією обміну, який базується на домовленостях, досягнутих у Стамбулі. Усе йде за планом, незважаючи на брудну інформаційну гру ворога, зазначив Буданов. Нагадаю, що під час понеділкових переговорів в Стамбулі делегація України і Росії домовились про другий великий обмін полоненими. Міністр оборони України Рустем Умеров заявив, що всі тяжко поранені і тяжкохворі військовополонені, а також військовослужбовці віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років повернуться до своїх країн. Київ і Кремль домовились про повернення шести тисяч тіл загиблих воїнів з кожної сторони. Україна також надала росіянам список кількох сотень дітей, яких Росія вивезла до, до себе з України. Європа не була готовою до китайських обмежень на рідкоземельні елементи, так вважає економіст професор Пшемислав Скульський. Пекін запровадив обмеження на їхній експорт до Європи. Пшемислав Скульський заявив у ефірі Польського радіо двадцять чотири, що ці правила збіглися зі зростанням впливу китайської автомобільної промисловості на старому континенті.
To dotyczy nie tylko metali ziem rzadkich.
Це стосується не лише рідкоземельних металів, в багатьох галузях, хоч би в фармацевтичній, є також величезна залежність, і добре, що було запущено механізми, які мають це змінити.
W wielu branżach, chociażby w przemyśle farmaceutycznym, to uzależnienie jest też gigantyczne i dobrze, że zostały podjęte działania, które mają to zmienić, natomiast były zdecydowanie zbyt późno.
Натомість це надто запізніле рішення. Якщо ми говоримо про машинобудівну промисловість, варто звернути увагу тут на дуже сильну експансію китайських машинобудівних фірм, помітну вже на європейському ринку.
Natomiast jeżeli chodzi o przemysł motoryzacyjny, warto zwrócić uwagę na tą bardzo dużą ofensywę chińskich firm motoryzacyjnych, widoczną także na rynku europejskim.
Нагадаємо, понад сімдесят відсотків родовищ рідкоземельних елементів розташовані в Китаї. За різними даними, Пекін контролює до дев'яноста відсотків процесів, які пов'язані з їх переробкою. Уже в понеділок, дев'ятого червня, китайська влада має провести черговий раунд торговельних переговорів зі США у Лондоні. Після першого раунду переговорів в Женеві обидві країни домовилися значно знизити митні збори. Після цієї зустрічі США запровадили обмеження на експорт чіпів штучного інтелекту до Китаю і пообіцяли скасувати візи для китайських студентів. Президент Дональд Трамп також оголосив, що Китай послабить обмеження на експорт рідкоземельних металів.